Будемо радіти,
Друзі, усім вітання. Блиснуло перше сонечко.
Будемо дерева
І народ, не чекаючи, починає сіяти, садити. Ми будемо сіяти зараз. У нас є 2,5 грядки цибульки та часнику, яку ми садили в жовтні. І зараз продовжуємо. Виберемо травичку, підріжу я ось цю віку кормову, це сидерати, і приберемо зайвий бур'ян і будемо саджати.
Скоро бабці, дідусі, напечуть нам хліб і сіль. Наша родина велика, наша родина весь світ. Будемо радіти, як діти, поливати польові квіти, будемо дерева білити, залунає на весь світ трембіта. Скоро зустрінемось разом усі, пройдемось по літній росі, рука у руці чути про Україну звідусіль. Скоро бабці, дідусі напечуть нам хліб і сіль. Наша родина велика, наша родина. Скоро зустрінемось разом усі, пройдемось по літній росі, рука у руці чути про Україну звідусіль. Скоро бабці, дідусі напечуть нам хліб і сіль. Наша родина велика, наша родина весь світ. Будемо радіти, як діти, поливати польові квіти, будемо дерева білити, залунає на весь світ трембіта.